Розділ 6. Уроки з Божого Слова. Думка формує людину, вибір творить людину, дії показує, хто вона така. Усі ми – плід вибору. Якби Адам і Єва не вибрали скуштувати заборонений плід, то де був би тепер людський рід? Якби група європейців не вирушила в путь, шукаючи більшої релігійної свободи та незалежності, то де була би тепер Америка? Якби Мартін Лютер Кінг молодший не поділився своєю мрією, якими були би тепер наші стосунки з іншими? Якби ви не обрали собі дружину, то яким життям би були тепер? На останнє питання зверніть особливу увагу. Ви, мабуть, чули приказку, що посієш, та й пожнеш. Однак це правда, яку чимало хто так і не спромігся осягти. У математиці 1 плюс 1 завжди дорівнює 2. Так само і вибір завжди має наслідки. Вибір з'їсти ще одну склянку морозива призведе до розладу шлунку, а небажання готуватися до презентації, ймовірно, згодом вилізе боком. Ці наслідки навряд чи не подолані, їх можна змінити, але існує чимало рішень, які можуть мати насправді спустошливі наслідки. Хоч як ви до цього ставитеся. Ви вільні робити вибір, але не можете обирати наслідки, до яких він призведе. Ви вільні приймати власні рішення, але не можете обирати наслідків. Все ж дуже часто нас дивують наслідки, які ми переживаємо в житті. Як пише Рус Лосорт, усвідомлення того, що наші вчинки мають наслідки, це одна з найбільш протверезливих істин, яка відкривається багатьом із нас. Він каже, що все, що ми вчинили раніше, впливає на нас або на інших, а зазвичай і на нас, і на інших. Він використовує чудовий приклад. Щоб проілюструвати цю думку, ми, батьки, навчаємо своїх дітей не битися, не кусатися, тому що іншим боляче. Ми попереджаємо їх не торкатися гарячої поверхні, тому що вона може опекти їх. Аж надто часто ми схильні звинувачити інших за те, що є безпосереднім наслідком наших рішень чи дій. У житті ми часто опиняємось перед лицем важких проблем, запитуючи, чому Бог чинив це мені? Насправді ж ми стикаємося з наслідками, що впливають з наших рішень та дій, з рішень та дій інших людей, а також навіть з того, який спосіб життя ми колись обрали. Чимало людей залежні від наркотиків, алкоголю і нікотину, тому що одного разу зробили вибір просто спробувати їх.
Безліч підліткових пар назавжди змінили своє майбутнє, тому що зайшли надто далеко одного вечора. Наслідки просто годі уникнути, але, як не сумно, чимало з нас мусять засвоїти цей урок з власного гіркого досвіду. Ціна, яку ми платимо. Тож, як ми реагуємо, стикаючись із наслідками свого вибору? Почнімо з того, що ми не робимо. Зазвичай ми намагаємося уникнути наслідку або приховати свою вину. У книзі Буття 3, 6, 13 Адам навчив нас чинити так, саме так, коли сховався від Бога, споживши заборонений плід. Опісля Адам розмножив свій гріх, звинувачивши Єву за її вибір. Через це ми, його нащадки, досі відчуваємо наслідки того вибору. Так відбувається завжди. Ховаючись від наслідків свого вибору, годі уникнути їх. Здебільшого ми тільки погіршуємо своє становище. Наприклад, жінка, яка робить аборт, щоб приховати небажану вагітність, тільки побільшує страждання і для себе, і для ненародженої дитини. Тож навчаємося на прикладі Адама, потрібно приймати наслідки своїх дій смиренно і стійко. На щастя, ми служимо Творцеві, який може забувати все і очистити нас від гріха, даючи змогу кожному із нас почати спочатку. Але те, яке ми відгукнемося на Боже прощення, так само важливо, як і знати, що Він пропонує нам прощення. Ми можемо прийняти його і вирішити дещо змінити у своєму житті, або знехтувати ним і далі йти дорогою темряви. Усе це добре видно на прикладі життя Якова і Ісава. Біблія розповідає нам у книзі Буття 25:33, що Ісаак і Ревека мали синів-близнюків. Молодший син Яків змальований як ошуканець. Його ім'я буквально означає «той, хто обходить». При народженні Яків держав п'яту свого старшого брата Ісава, коли виходив з утроби. Коли Яків виростав, стало очевидно, що головна його мотивація – здобути визнання, владу і благословення первородної дитини. Він вважав несправедливим, що не народився перший, думав і заздрив привілеям, які його брат мав у батька, відчував. Тому Яків вигадав спосіб досягти своїх цілей, він діяв. Яків зачекав, поки Ісав так зголодніє на роботі, що готовий буде віддати все за їжу і воду. Коли Яків запропонував Ісаву смачну страву за первородство, той згодився. Не думаю, що я їв колись таку смачну страву, за яку би міг віддати все своє майбутнє. Але ж хіба зазвичай не буває так? Насправді ми часто не маємо часу замислитися над наслідками. Ми думаємо лише про негайну втіху. Ісав думав про свій нестерпний голод. Він відразу ж хотів почуватися ліпше. Чи не впізнаєте ви у нього себе? Я впізнаю. Яків ж небіяк усвідомлював силу свого вибору. Він гадав, що колись знайде спосіб змусити Ісава продати своє первородство, то досягне ліпшого майбутнього. Згодом, коли Ісаак зістарівся і мав слабкий зір, Яків хитрощами дістав від свого батька первородне благословення. Матір Якова приготувала страву з козенят, яку любив батько, і допомогла Якову вкрити свою гладеньку шкіру козячою шерстю, щоб Ісаак прийняв його за волохатого Ісава. І щойно Яків вийшов від батька, Ісав повернувся, довідавшись про те, що брат знову обманув його. Ісав прийшов надто пізно. Він віддав своє первородство і втратив батькове благословення. Він не міг змінити минулого, а його майбутнє змінилося назавжди. Подумайте, скільки поколінь чули про Бога Авраама, Ісаака і Якова. Якби не хитрощі Якова і нетерплячість Ісава, Господа могло би називати Богом Авраама, Ісаака і Ісава. Мудрі чоловіки і жінки вчаться на чужих помилках. І я певна, що Ісав може багато чого навчити нас. Він звинуватив Якова у своєму лихові і захотів убити його, щоб поквапитись, але чи смерть Якова виправила би становище? Аж ніяк. Воно стало би тільки гіршим. Ісав не тільки втратив би первородство, а й мав би на своїх руках кров брата. Я розумію гнів Ісава, але він спрямований на хибну ціль. Він поводився так само, як багато хто з нас, звинувачує інших, засмутившись тим, що вчинив. Зрозумійте мене правильно, Яків аж ніяк не святий у цій історії. Він зробив егоїстичний і руйнівний вибір заради особистої користи, хоча він і одержав те, чого начебто хотів, але не без цілої низки наслідків. Через свої дії Якову довелося покинути сім'ю, утікаючи від мстивого брата, він втратив мир і безпеку. Я припускаю, що Яків змінив би минуле, якби міг, але здебільшого годі відкликати свої вчинки. Це гірший урок, з якого слід учитися нам. Озираючись назад, ми бачимо все якнайясніше, і я сподіваюся, що ми будемо вчитися у цих двох братів.
Та я маю для вас і добру новину. Бог ніколи не відрікається від нас. Він завжди прагне прощати і забувати наші хиби. Уже скоро Яків довідався, що він не сам, Бог був з ним. Послання від Бога прийшло у вигляді сну про драбину, що сягала від землі до неба. Господь стояв над драбиною і промовив до Якова: «Оце я з тобою і берегтиму тебе крізь куди підеш, і поверну тебе назад у цю землю, бо не покину тебе, поки не виконаю того, що я тобі обіцяв». Буття 28:15. Яків боровся з Богом, просячи в нього прощення, і Бог пообіцяв благословити його. Хоч які наші хиби, але Бог все одно любить нас і хоче бути з нами. Та на цьому історія не закінчується, як і наслідки вибору Якова. Подекуди минає роки перед тим, як наслідки наших вчинків піднесуть свої потворні сюрпризи. Ошуканий ошуканець. Перенесімося до зустрічі Якова з Рахилю. Він побачив її біля джерела і донестями закохався в неї. Привітавши її поцілунком, Яків вирішив, що то дівчина, з якою він хоче одружитися. Я не певна, що він радився з Богом щодо цього вибору, однак запропонував її батькові Лавану, що працюватиме на нього 7 років, аби здобути право одружитися з Рахилю. Яків важко працював, не шкодуючи енергії та зусиль. Під орудою Якова все, чим володів Лаван, множилося і процвітало. Після 7 років праці Яків готувався одержати винагороду. Врешті настав час одружитися з Рахилю. Лаван віддав свою дочку Якові. Проблема була лише в тому, що коли Яків прокинувся вранці після весілля, то жінка, що лежала поруч із ним, виявилася не тією нареченою, на яку він сподівався, хоча Яків виконав усю свою угоду з Лаваном. Його ошукали. У світлі світанку з'явилося, що наречена, яка лежала поряд із ним, була не Рахиль, а її старша сестра Лія. Я, мабуть, глянув би на обличчя своєї нареченої, але, мабуть, тільки я. Ошуканця ошукано. Лаван прислав Якову за дружину Лію, доньку зі слабкими очима і гіршими перспективами на подружжя. Яків розсердився, але що він міг вдіяти? Згодом Лаван згодився віддати за нього Рахиль, якщо той згодиться працювати ще 7 років. Уявіть собі, 14 довгих літ важкої праці за жінку своїх мрій. Можу лише сказати, що вона була, мабуть, неабиякою кралею.
Чи ви трудилися би терпляче більше, ніж 10 років, аби здобути собі дружину? Я, мабуть, зробив би це заради своєї жінки, але не певен, чи вона зробила би заради мене. І коли я одного разу читав цю історію, мені зненацька стрельнула до голови думка. Чи не міг Яків пожинати те, що посіяв свого часу? Він був таким ошуканцем, а тепер одурманили його, змусивши одружитися з жінкою, яку він не любив. Я не вірю, що Бог карає нас, але певен, що Він дав нам свобідну волю і дозволяє нам приймати рішення, які можуть викликати неприємні наслідки. Я певен, що Він заради нашого ж добра дозволяє певним подіям трапитись у нашому житті. Я знаю, що найкраще вчуся на власних помилках, і, як не прикро, наробив їх більш, ніж досить. Як ми бачимо життя Якова, хоча Бог прощає нам і захищає нас, Він не завжди оберігає нас від плодів наших поганих рішень, бо деколи ми переживаємо наслідки свого вибору довгі і довгі роки. Я молюся, щоб мої дві доньки одружилися з чоловіками, які люблять їх і захоплені ними так, що готові здолати хоч які перепони. Навіть тепер я молюся, щоб хлопці, з якими вони поберуться, любили Господа, стали чудовими чоловіками і дивовижними татами для моїх онуків. Ви можете подумати, що це божевілля мати такі думки і читати такі молитви, коли вашим дітям лише 12 і 10 років. Однак клопотатися про майбутнє дітей ніколи не буває зарано. Я молюся не тільки за їхні майбутні хлопці, а за їхню святість і чистоту. Щовечора я молюся уголос, аби мої дочки могли чути мене. Проблема Якова не скінчилася, коли він одружився з Рахилею і ще 7 років працював на Лавана. Попри свою неймовірну красу і чоловіка, який обожнював її, Рахиль не могла народити дітей. Лія, однак, виявилася вельми плідною і народила Якову чимало дочок і синів. Через це Рахиль почала думати, що вона гірша від сестри. Вона почувалася зганьбленою, сердитою і беззахисною, і стала обурюватися на Бога. Її думки і почуття привели до руйнівного вибору. Замість того, щоб вірити Богові, Рахиль послала свою слугиню Білгу переспати з чоловіком з надією, що та народить замість неї сина. Її задум подіяв, і Білга народила хлопчика. На горе Рахиль далі лишилася невдоволеною, а тому знову послала Білгу до Якова, і вона народила йому ще одного сина.
Рахиль надіялася, що та дитина, яку зачне і народить її слугиня, буде розрадою для чоловіка та неї, але це дитя стало причиною ще більше чвар. Через деякий час Біблія каже нам, але згадав Бог і про Рахиль, і відімкнув Бог її лоно. Зрештою, Рахиль спромоглася зачати дитину, і вона породила Якові двох синів – Йосифа та Веніамина. Проблема в тому, що Рахиль любила своїх біологічних синів, а надто Йосифа більше, ніж тих синів, яких народила їй Білга. Це уподобання засіє серед братів зерна невдоволення і ревнощі, і врешті-решт призведе до викрадення і ув'язнення Йосифа. Що сталося, як могла Рахиль стільки разів робити поганий вибір? Чому вона не була задоволена своїм життям? А я ставив собі ці питання безліч разів. Це правда, що досить нам Божої благодаті, однак часто відмова додержуватись Божих заповідей і віра лише у себе провадить нас у глибини темряви. Тому вчимося з історії Якова, вірмо у Господа та в той час, який призначає Він. Вирішуємо приймати обставини, у яких ми опиняємося, вирішуємо зосереджуватися на позитивному, навіть якщо доведеться поринути в Біблію, читаючи і цитуючи Писання, поки воно не переплететься тісно з самим нашим буттям. Пророк Ісая каже, що Бог подарує досконалий мир тому, хто покладається на Господа. Боже Слово реальне, нехай воно стане реальним для вас. Ви маєте вибір. У житті на нас чекає не один вибір, рішення і роздоріжжя. Діставшись до чергової віхи у своєму житті, пам'ятайте, вибір, який ми робимо нині, впливає на кожен майбутній вибір далі на нашій дорозі. Ходіть із Богом. Історія Авраама і Лота знаходимо ще одну ілюстрацію сили нашого вибору. Авраам, його небіж Лот мандрували разом, і їхній караван був велетенський. З ними були сім'ї, слуги, худоба і все їхнє майно, у тому числі досить срібла і золота. Коли Авраам і Лот на кінець кінцем знайшли добре місце для зупинки, виявилося, що та земля надто мала для їхніх сімей і тварин, і майна. Тому, коли вони остояли, оглядаючи тамтешні краї, Авраам попросив Лота вибрати землю, яку той хоче собі взяти. Авраам не хотів сваритися чи сперечатися, він годився піти у той край, від якого відмовився Лот. Лот замислився про вибір, який постав перед ним, але він міг лише бачити природу природну красу Йорданської долини, де стояли міста Содом і Гомора. Недовго думаючи, Лот хутко обрав собі той край за оселю. У нього відразу з'явилися клопоти, мешканці Содому і Гомори поклонялися ідолам і поринули в таку непристойну розпусту, що Бог врешті вирішив вдатися до рішучих дій і цілковито знищити їх із лиця землі. Лот і його жінка, рятуючись, мусили втікати, але не сумно, але Лотова дружина не послухалася настанов ангела і озирнулася на грішне місто, до якого звикла. Наслідком цього вона перетворилася на соляний стовп. Вибір Лота жити в розкішному, вигідному краї чимало коштував йому. То що Біблія у Старому Завіті розповідає про наше життя і як ми його вирішуємо прожити? Чи справді Лот був таким недобрим чоловіком? Чи був він хоч трохи гіршим від нас із вами? Це добрі питання, на які немає легких відповідей. У другому посланні Петра 2:7 Святе Письмо описує Лота як праведника, однак він зробив невдалий вибір. Бог не покинув Лота. Врешті-решт він прислав ангелів порятувати його та його сім'ю перед тим, як знищити Содом і Гомору. Але через своє рішення Лот позбувся домівки і навіть дружини. Та є інша постать у цій історії, якій я хотів би приділити більше уваги, що задовго до того, як Лот подивився на Йорданську долину і побачив, що вона пишна і добре зрошена, причудове місце для випасання тварин і вирощення врожаю, Авраам зробив вибір, який змінить його і наше життя. У книзі Буття 12 Біблія каже, що Бог промовляв до чоловіка на ім'я Авраам і сказав йому покинути батьківську оселю та піти до краю, який він покаже йому. Бог пообіцяв Авраамові, що поблагословить його і прославить його ім'я, і що буде благословить тих, хто благословляє його, і прокляне тих, хто проклинає його, і що через Авраама всі земні сім'ї будуть благословенні. Чи можете ви собі уявити, що ви отримали таку обітницю? Бог не показав Авраамові дорогу на мапі і не дав жодної гарантії, що на ній не буде труднощів. Він просто сказав йти. І Біблія каже, що пішов Авраам, як сказав йому Господь. І вся Біблія добре підтверджує те, що Бог шанував свою обітницю перед Авраамом.
Кінець кінцем Бог змінив його ім'я на Авраам, що значить батько багатьох народів, і справді благословляв тих, хто благословляв його нащадків, і проклинав тих, хто переслідував їх. Авраам був побожним чоловіком, який зробив вибір жити життям, яке приємне Богові. Після того Бог з великою радістю благословляв не тільки Авраама, а й усіх його нащадків, тобто нас із вами. Як християни, ми є дітьми Авраама і спадкоємцями його чудесної обітниці. Ми досі пожинаємо плоди послугу одного чоловіка. О, якби тільки я міг зробити простий вибір, що мав би такий самий позитивний тривалий вплив на всіх, хто житиме після мене. А ви, який вибір ви можете зробити нині, що позитивно вплине на майбутнє покоління? Це й неймовірно сильна думка. Повчимося Авраама і зобов'яжімося додержуватися Божого Слова і слухатися проводу Святого Духа. Ми можемо уникнути поганого вибору і болісних наслідків, з якими він пов'язаний.